Йдучи вже на завершення, червень приніс в Україну негоду. Тож, за словами синоптиків, протягом найближчих днів на всій території країни очікуються дощі і іноді з супроводженням гроз. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у четвер, двадцять дев'ятого червня, дощі та прохолодна погода очікуються на всій території України. У південних та східних областях можливі грози. Температура повітря вночі буде плюс одинадцять плюс шістнадцять, вдень плюс вісімнадцять плюс двадцять три. У п'ятницю, тридцятого червня, нестійка та дощова погода в більшості областей України збережеться. Температура повітря вночі плюс десять плюс п'ятнадцять, вдень плюс дев'ятнадцять плюс двадцять чотири градуси. Дорогі глядачі, шістдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, першого липня, на сході пройдуть дощі з грозами. На решті країни переважно без опадів. Температура повітря вночі плюс дванадцять плюс сімнадцять, вдень плюс двадцять чотири плюс двадцять дев'ять, на сході плюс дев'ятнадцять плюс двадцять чотири. У неділю, другого липня, істотних опадів не прогнозується. Температура повітря вночі плюс п'ятнадцять плюс двадцять, вдень плюс двадцять п'ять плюс тридцять. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!